Обліпиха має багато корисних властивостей. Зокрема, вона зміцнює імунітет, покращує стан шкіри та судин, сприяє загоєнню ран, нормалізує травлення та має протизапальну дію. Її можна вживати як у свіжому вигляді, так і у вигляді перероблених продуктів. Ну, наприклад, чаю, варення, соку, наливки тощо. Морозити обліпиху можна, і це один з найкращих способів її зберігання, що дозволяє зберегти більшість корисних речовин. А тепер показую, як я готую обліпиху для зимового чаю. Беру обліпиху, перебиваю її блендером і розкладаю у форми. Додаю шматочки апельсина або лимона. Можна й інші фрукти, які ви любите, заливаю ще шаром обліпихи. Зверху знову апельсинка і трішки сушеної м'яти. Потім просто складаю все в пакетики і у морозилку, і все готово. Так зберігаю всю зиму. Взимку кидаєте в чашку і маєте справжній вітамінний чай. Ароматний і дуже корисний. Будьте здорові і не хворійте!